Давай подивимося, які будуть важливі події ближчих днів. Так, король кубків, що він тут хоче? Поборотись за вас. Тут якийсь мужчина за вас хоче поборотись, за вашу увагу. Щоб ви на нього звернули свою увагу. Ключик до вас шукає. Якийсь мужчина реально до вас буде шукати ключик. Ну, тому що ви королева мечів, ви не така проста леді, да? До вас не так просто підійти. Саме головне, вас може зацікавити тільки розумний, достойний мужчина. Оці всякі, знаєте, такі альфа-самці вас точно не цікавлять. Вас таким не здивуєш. Ну, от він буде підбирати, як це ж до вас підійти, як це так, щоб ви на нього звернули увагу. Різні методи тут буде пробувати. Можливо, запропонує навіть якусь тут зустріч, подорож, побачення, да? Ну, щось таке прям активне. <laughs> Буде квіти дарувати і доказувати, що, ну, він такий мужчина, який саме для вас підійде, тому що ви, от королева мечів, ви імператриця, ви кого-небудь до себе не підпустите.